Довічне ув'язнення отримала агентка ФСБ, яка коригувала ворожий вогонь і намагалася влаштуватися до Черкаської облдержадміністрації на роботу. Зловмисниця наводила ракетні удари РФ по території Черкащини. Серед основних цілей агресора були об'єкти військової інфраструктури. Агентка виїжджала на місцевість і через анонімний чат передавала окупантам координати і детальний опис українських об'єктів. Влаштуватися до Черкаської ОВА вона прагнула, щоб отримати додаткові розвіддані. Однак співробітники СБУ своєчасно викрили зловмисницю.
На підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав її винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Їй присуджено найвищу міру покарання – це довічне ув'язнення з конфіскацією всього належного майна.